Всім привіт! Сьогодні готуємо класичний мохіто. Для цього беру тару на 420 мл, половину засипаю льодом, також розминаю 7-10 листочків м'яти, нарізаю та вичавлюю половинку лайму. По бажанню можна додати коричневий цукор 2-4 грами. Все заливаємо сиропом мохіто 15-20 мл, або ж беремо окремо сироп лайму та сироп м'яти. Тепер третину заливаємо 7up або Sprite і 1/4 доливаємо звичайною газованою водою. Все ретельно перемішуємо і можна смакувати. Зазвичай такий коктейль подають у звичайних кав'ярнях. Це дуже смачно, освіжає у літню спеку. Також я спеціально кладу лід на низ, для того, щоб коли ти п'єш коктейль, м'ята не залазила у соломинку. Але ви робіть, як вам зручніше. І один маленький секрет. Якщо додати 30-40 грамів рому або вермуту, то у вас вже буде алкогольний мохіто. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд. Смачного!